Немає сексу у шлюбі. Чи можна жити без сексу та бути щасливим? Всім вітання! Що ми втрачаємо, а що отримуємо, коли відмовляємось від сексу? Що рухає людьми, які свідомо практикують утримання від статевих стосунків? Давайте розбиратися. В наш час все більше пар обирають досить дивну форму відносин з погляду консерваторів. Сексу у них немає і їм без нього цілком добре. Як ви думаєте, чи нормальні стосунки, в яких немає статевого потягу? Так, сьогодні шлюб без сексу – це досить поширене явище. За підсумками британського дослідження сексуальної поведінки, повну асексуальність практикує кожна 30-та подружня пара. Головна причина – на інтим немає ані часу, ані бажання. За спостереженнями фахівців, шлюб поступово змінює забарвлення на білий через рутину, примітивну техніку в ліжку, краще вже ніяк, ніж, наприклад, без оргазму, зіпсованих стосунків, іноді один з партнерів намагається покарати іншого відмовою в сексі, а це затягує. Є, щоправда, категорія подружжів, що проповідують білі шлюби як новий щабель розвитку стосунків між чоловіком і жінкою, тобто жодних плотських домагань, тільки дружба і спільна творчість. Як ви думаєте, чи це нормально? Чи приречений такий шлюб на крах? Зовсім не обов'язково. І без сексу шлюб може бути довготривалим, якщо обох не турбує нестача сексу у їхньому житті. Є люди, для яких секс не є пріоритетом, отож якщо у ваших стосунках немає сексу, але від цього вони не страждають, то не поспішайте себе накручувати і думати, що з вами щось не гаразд. Взагалі секс – це частина спільного життя і продовження спілкування. Добре, коли він є, класно, коли він класний. Але якщо комусь секс не потрібен, щоб бути щасливим зі своїм партнером, так це його свідомий вибір. Але зовсім інша справа, коли відмова від сексу сталася несподівано, і до того він був. Якщо ви помітили, що секс кудись подівся з ваших стосунків, але ви з партнером про це не домовлялися, варто задуматись, а чи немає тут проблеми. Причин, чому секс поступово зникає, багато. Найчастіше вони свідчать про проблеми у стосунках, сварки, образи, невміння чути та говорити, ну і, звичайно, зради. До речі, партнер, якому в шлюбі бракує сексу, може потерпати від цілої низки негативних почуттів та психологічних проблем. Дратівливість, озлобленість, відчуття незадоволеності, невиправдані спалахи гніву, низька самооцінка та навіть депресія. А ви знаєте, що робити, аби в шлюб повернувся секс? Сексологи мають декілька порад, але за умови, що обидва партнери визнають це проблемою і будуть готові працювати. Звісно, питання, скільки пара має займатися сексом, це дуже індивідуально, однак цей показник має влаштовувати обох. Якщо ж ви і ваш партнер хочете відновити втрачену близькість, то ось найкращі поради для цього. По-перше, перестаньте замовчувати проблему. Чесно поговоріть про те, чому, на вашу думку, в ваших відносинах не відбувається секс.
Бажано не обвинувачувати і не соромити при цьому один одного. По черзі скажіть, чому, на вашу думку, виникла ця проблема і як вона на вас впливає. Така комунікація допоможе по-справжньому зрозуміти партнера та його переживання. Щоб мати бажання займатися сексом, партнер має подобатися. За роки спільного життя можна забути про усі принади, в які ми закохалися. Тож фахівці радять провести вечір разом і обговорити, що подобається один в одному. Нагадайте партнерові, у які риси його зовнішності та характеру ви закохалися, і наступного вечора слід гарно одягтися та вийти з половинкою на побачення. Почуватися та виглядати в цей вечір треба особливо привабливо. Ймовірно, після цього ви відчуєте набагато більше зв'язку зі своєю половинкою, звідси і відчуєте сексуальний потяг. Фахівці радять планувати час для моменту інтимності, де ви обидва знаєте, що зараз виключно ваш час. І це не означає, що кожен заброньований вечір п'ятниці ви маєте займатися сексом. Зовсім ні, вам треба розуміти, що секс може відбутися лише за бажанням обох. Взагалі причин, чому інтимність у стосунках може зникнути, є багато: вагітність, пологи, старіння, форма тіла, образа, суперечки, які не вирішуються, занепокоєння, менопауза і таке інше. Головне, важливо розуміти, чому ви дійшли до моменту, коли секс перетворився на давній приємний спогад. Та не менш важливо не забувати, що завжди можна це змінити.